Так, привіт, садоводи-любителі. Друзі, знімаю сам, трошки відео буде, вибачайте, ви зрозуміли. І так, друзі, що сьогодні хочу зробити? Дивіться, хочу сьогодні викопати оцей апельсин і перевалити ось цей в ґрунт мандарин. Уже з плодами. Що з цього вийде, поки не знаю, але поясню чому. Апельсин невідомий, апельсин щось не подобається, як він себе почуває. Я вирішив його пересадити в якийсь горщик. Апельсин привитий у мене на лимоні, тому поїхали. Мене Анатолій звать, канал Тропічний Сад. Сьогодні чи 6, чи 7 якесь там червня, 25 рік, Київська область, моя термостепличка. І так, процес дуже непростий, але я намагатися буду і показувати. Ви вибачайте, бо буду сам знімати, на штативі стоїть телефон, якось так ось спробуємо. Я не знаю, яка коренева, не хочеться її пошкодити. Хочеться обережно достати. Так, ну що, Боже, поможи нам, да? О, а коренева у нас дуже погана. От по цій причині він у нас і погано розвивається. Ну як дуже погано? Щоб прям дуже-дуже погано, то не прям дуже, але я скажу так. Я зараз підкопую, коренева не шкодиться. Не шкодиться. Поки що. О, все. Друзі, це було неймовірно ефективно. Дивіться. Що сказати? Дуже-дуже слаба коренева система. Дуже слаба коренева система, і мені не зрозуміло, чому вона така. Вроді як і не загнивша, але нематод, нічого такого я не бачу. Що ви скажете? Бачите, воно дуже погано. От погане от слово взагалі не годиться. Тому він так і росте. Подивіться. Бачите, слаба. Ця рослина вже тут 1,5 роки росте в цьому горщику. Ну, я не розумію. Щось мені не подобається. Він, мабуть, жить і не буде нормально. От вам і підвой, бачите, такий дичка лимон, але ну, дуже слаба коренева. Він повинен був розвити за 1,5 роки таку кореневу в ґрунті. Це ґрунт, це не горщик. Розумієте? І я вологою дуже-дуже обережно Але таке, як і підгнивша коренева, я бачу. Ну, коротше, так, да, це запитання велике. Це запитання велике до кореневої системи. Чому так? Чому так? Надо буде розібратися. Добре. Дивіться, ми відставляємо його, я його сюди в тіньочок трошки. Я його все-таки посажу в горщик. От, що ми робимо далі? Я надіюсь, картинку трошки видно. От, що ми робимо далі? Дивіться, я зараз достаю оцей ґрунт, який тут. Слухайте, і ґрунт не тяжкий такий, щоб тяжкий був сильно, да, от реально. Вроді непоганий ґрунт, щоб там загнивала коренева, він не мокрий. Дуже цікаво, дуже цікаво. Мені прям от слова дуже цікаво. Тому дивіться, гарний ґрунт, все нормально, все чудово. Так, я його, мабуть, от сюди от ще витягну цей ґрунт на сторону трошки. Це я ж обновляв ґрунт. Бачите, він не мокрий, там не видно просто на відео, але я вам скажу, що все нормально з ґрунтом. Я ґрунт і не легкий підбирав, і не тяжкий, такий нормальний вроді ґрунт, все норм. Але чомусь він дуже погано себе почуває. Так, це відро я приберу. Оба! То ґрунт хороший, але бачите, що ми зараз робимо? Дивіться. Я зараз підібрав, наколотив трошки, заколотив, наколотив, я не знаю, як правильно буде. От ґрунта також свіженького. От, і зараз в мене лісний ґрунт я підібрав зараз з-під берези. От такий от. Так, можна все-таки понижче. Я все-таки вирішив, знаєте, посадити мандарин. Я дуже хочу мандарини. Я дуже хотів цей уншого серії мандаринчик. І я прям, ну от, реально, прям реально шукав, собі знайшов його. О, я думаю, що так буде нормально. Так буде нормально. От, можна трішки підсипати. Так, десь отак от. Так, тут основне питання – це зараз його зробити правильно перевалку. Не хочу я шкодити кореневу, але ґрунт легкуватий такий. Про ґрунти я розповідав. Я зараз на самом ділі то не покупний ґрунт брав, тому що в мене ґрунт відкритий, я сиджу. А взяв лісний ґрунт. Лісний ґрунт. Він, бачите, ось, бачите, я зжимаю, він, в принципі, нормально тримається, не розсипається. Я взяв лісний ґрунт з-під берези, він уже Переграв, скажімо так, да, от. І взяв домашній, і прям такий перегній, котрий уже там декілька років, от він пролежав, все, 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 то якби таке. Ну, трошки додав вермикуліту і агроперліту. Я захотів так, проекспериментуємо, як воно буде. Так, основне це зараз питання, це його перевалить дуже обережно, щоб не травмувати кореневу систему. Я, мабуть, десь місяць назад його пересаджував, цей горщик перевалював. Ви бачите, вже, ну, там вже не видно корінці, не хочу зараз, щоб не натупить, не знімати такого, щоб потім, знаєте, відео красиве зняв, а рослинку ушатав, як говориться. Так, зараз спробую його достати обережно. Дуже, звичайно, незручно. От, але що робити? Надіюсь, ви там розсипається ґрунт трохи. Дуже хочу, щоб не пошкодить. Бачите ґрунт, який гарний? Ой, коренева. Оце нормально розвивається коренева. Так повинно бути. Так, друзі, вибачайте. Оба! О! О! Майже, майже гарно. Трошки розсипався, але він уже там впав всередині. Коренева взагалі не пошкодилась. Це дуже крутяцько. Це дуже крутяцько. Так, так і тримаємо його на такому рівні. Все, я досипаю прям ґрунт. Досипаю, досипаю, обсипаю його, щоб не травмувати, трошки сплотним. От, так він десь і ріс. Тут, звичайно, тепер треба щось буде підпирати, якісь движухи робити. О, поки ось так зроблю. О, так от. О, супер. Супер, друзі, мандаринчик Уншо дуже чудовий. Брав людинки цікавої, котра займається давно-давно цими не лимонами, а мандаринами, лимонами. От, привитий лимончик на трифоліат. У мене він перший рік такий слабенький його взяв. Слабий дуже був. Він у мене ну прямо ну, взагалі не дав приросту, він єлі перезимав, я думав, він все, не прокинеться. В тому році він у мене прокинувся все-таки добряче наріс. В цьому році він зав'язав, мабуть, 15, десь 20 плодів, я 3 залишив. Ось один, ось два, позмиваємо. І ось 3. Це так багатувато, якби, да, для такої рослинки. Малувата рослинка. Але все одно, я думаю, що він справиться. Десь по 15-17 листочків майже є на одній гілоці. Малувато, як я вважаю, але все одно я думаю, що він справиться. Так, Так, друзі, зараз буде така пауза, я піду наберу ґрунта. От, ви не сумуйте, я вам щось розповім. Ну, от я так зараз, щоб не нажимати на паузу. Ви вибачайте, буквально це пів хвилинки. Я накидаю ґрунт, бо він у мене був... Я думав, щось в мене хватить цього ґрунта, котрий я в 20-літровому відрі підготував. Але, бачите, і перевалку робив, але все одно багато ґрунта потрібно. Тому це такий момент. Дивіться, такі мандаринчики, взагалі мандаринчики, без проблем можна виростити вдома, в будинку, в квартирі, там от себе. Да? Мандарин апельсин любить більше прямого сонця, наприклад, чим лимончик. Лимончику потрібно розсіяне світло, от, а апельсину мандарину потрібно все-таки більше прямого, прямого, прямого сонця. От, прямо я досипаю гарненько. От. Тому, звичайно, зараз літо, я сітку натягнув, в теплиці за 30-ку, воно не потрібне, там 35-37, це багато. Тому я притінив, світло у мене буде зараз розсіяне, але це нормально. І ці мандаринчики дуже гарно себе почувають в квартирах, але треба світло. Треба, щоб було гарненько світило світло. Я цитруси вирощую, у мене он лимонів там зараз два десятки нав'язалося. Я трошки знімаю, трошки показую про лимончики також. Є інформація, по ґрунтам є інформація, тому я фокусуватися не буду. Трішки уплотнили ґрунт. От, ґрунт не повинен бути дуже тяжкий. Ну, я так рекомендую. Є рекомендують, що... Ну, вони то взагалі, да, ростуть в різних ґрунтах. От, pH для лимонів, мандаринів. Ну, от я наскільки знаю, вивчав, і я слідкую трошки. Головне, дивіться, шийку. От часто запитують шийку. Оце прививка, бачите, її ніякому випадку заглибляти не можна. Але щоб і корінці зверху не були, однозначно не можна, щоб коренева зверху була. Тому місце прививки зверху трошки отак от, щоб корінці не видно було, воно зараз полється трошки розправиться там. Тому якось отак. Дивіться, я вивчав по pH для цитрусів. Так, це відро я ставлю, мабуть, не видно, да, нічого толком. Десь, виходить, в районі... Ну, так, давайте так.
Класний це 6, 6,5 десь приблизно, ну там 6, скажімо так, 6. От в цьому діапазоні краще тримати для цитрусів pH. Приблизно от такий там, ну можна там 5. Коротше, давайте так, з 5 до 6,5, в принципі, буде нормальний pH для цитрусів. Грунти для цитрусів, котрі продаються, ні я не рекомендую, ніхто не рекомендує з цитрусоводів брати такий чистий ґрунт. Краще готувати самому. Краще готувати самому. Робити перевалки, обновляти ґрунти, і буде вам щастя. Друзі, не буду тягнути відео, чисто хотів показати. Все-таки я прийняв рішення, бо нема в теплиці, куди його посадити. Немає місця в теплиці, в мене ось зараз був тут апельсин, я його видалив, бачите, правильно зробив. Це було дуже правильне рішення. Я на нього відважився і це супер. Я дуже задоволений, що я прийняв таке рішення, бо, бачите, коренева щось не те. Потім у мене кантонський лимон прям колосально пішов прирости, дає червоний лимон зараз, супер. Лунаріо нав'язав плодів 50, я видалив, залишив, мабуть, штук 5-7, бо горщик там 7 літрів, не перевалював, не було часу. Новогрузинський також, мабуть, 50 плодів давав, я його не видалив плоди, залишив буквально 5 також плодиків. От, нема часу, не було мені перевалку пересаджувати, обновити ґрунт, я знаю, що воно не справиться. Розумієте? І щоб рослинка страждала, не хочу. Тому так, у мене там київський лимончик в ґрунті росте, великоплідний, так називаємий, тому він там десь 2 десятки плодів зав'язав. Так що, друзі, дивіться, на даний час, бо я знаю, що будете питати у мене під відео саджанці. Немає у мене саджанців зараз ні апельсину, ні лимону, ні кумквату, бо кумкват треба прививати, все потрібно прививати. Немає в мене зараз часу, вже пішло літо, вже бажано не прививати їх влітку. Це дуже жарко, тому погано приживається, це факт. Дуже швидко втрачається волога. А так, ну, можливо, на наступний рік спробуємо, слідкуємо, що будуть за мандаринки, які будуть розміри, який буде на смак. Я з вами обов'язково поділюсь. Тому вирощуйте цитруси, не бійтесь пробувати. Не думайте, якщо ви втратили рослинку, це катастрофа, це нормально, це досвід, я втрачав рослини. І я, ну, знаєте, звичайно, коли час проходить і ти втрачаєш рослину, це неприємно, але це досвід. Це досвід, як не потрібно робити. І потрібно розбиратися, вникати, все буде нормально. Тому, бачите, в мене в горщику ось такому 7 літрів заплодоносив без проблем, все чудово. Не розповідайте, що ти ж вирощуєш в теплиці в ґрунті, тому що, ну, я просто вам скажу чесно, я хочу, щоб в мене був величезний мандарин, який буде давати відрами мені плоди, тому я і висадив його з горщика. Оце правда, я її говорю.
Так що, друзі, все. Зараз пішов розбиратися з цим лимоном чи з цим з апельсином. Я, чесно, навіть не знаю. Зараз невеличкий горщик посажу, може, він буде себе почувати краще. Не знаю. Коренева вроді і біленька, і прирости, ну, погані прирости дає така, бачу, щось таке, оце як підгнивало тут. От реально. От щось десь таке, як є. Ну, не знаю, може, це лимон, можливо, він не дуже на лимоні, на дичці. Пересадимо горщик, побачимо. Так що підписуйтесь на канал, слідкуйте, що з цього вийде. Зараз пересажу в маленький горщик, ой, свій апельсинчик. От, було два плодики видали, ну вони були карячні. Так що, друзі, дякую, що ви дивитесь до кінця. Вибачайте, що трошки карявенько, але от така от історія. Пока-пока. До речі, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. І якщо хочете підтримати мій канал, у мене є кнопка спонсорство, всього 50 гривень. Ви мені допоможете, мені буде цікавіше, мотивації більше знімати. Все-таки нічого так не мотивує, як результат і фінанси також. Всім пока-пока.